У Кремінському районі виробництвом сільгосппродукції займається сто двадцять два агроформування, і в них зараз напружена пора. Обробки і догляду потребують посіви загальною площею порядка сімдесяти тисяч гектарів.
В условиях сложной ситуации в районе аграриями Кременского района проведен полный комплекс посевных работ. Вот. На данный момент все поля наши засеяны зерновыми культурами, озимые готовят э, к уборке.
Під урожай дві тисячі чотирнадцять кремінські сільгоспвиробники посіяли шістнадцять тисяч сімсот гектарів озимих культур. Поля підживлені і вже у найближчі строки агроформування готуються розпочати збиральну кампанію.
Также была проведена работа по посеву яровых культур. В настоящее время это составляет более семи тысяч гектар. Э, Также запланировано девятнадцать и три тысяч гектар посеять подсолнечника, и заканчиваются сроки по посеву данной культуры. Э, Проводится ряд мероприятий по защите сельхозрастений. Э, э, Уделяется особое внимание сейчас при подготовке к уборочным работам о проведении пожарных мероприятий, то есть это проведение опашки м, э, полей, э, затем э, инструктаж, который будет проводиться непосредственно с людьми, которые будут участвовать на проведении уборочных работ.
Машино-тракторний парк аграрної галузі вже приведений у повну готовність. У жнивах буде задіяно понад п'ятсот одиниць техніки, з них сто двадцять п'ять зернозбиральних комбайнів.
Желаю всем, конечно, проведения всех мероприятий вовремя, чтобы ничто не помешало нам, чтобы было движение нормальной техники при уборке урожая, безопасно, чтобы это все проходило.
Якщо очільники аграрного сектора дбають, зокрема, про безпеку у проведенні жнив, то голова Кремінської райдержадміністрації Дмитро Красносільський намагається вирішувати питання усього комплексу безпечної життєдіяльності територіальної громади району. Особливої актуальності це набуває у нинішній складний і напружений для людей час.
За последний месяц были сложности, возникали с поставками продуктов, продуктов питания. В магазинах не хватало хлеба. Данный вопрос на данный момент решен. Договорились с местными производителями хлебопекарень, договорились с местными производителями молочной продукции, договорились с поставками из других районов в Кременской район именно продуктов. Магазин на данный момент обеспечены продуктом питания. Район был профинансирован на полтора миллиона гривен. В настоящий момент все пенсии, заработные платы, социальные выплаты происходят в полном, в полном объеме.
Про безпеку праці і життя своїх робітників турбується керівник одного з найбільших у Кремінському районі агропідприємств Микола Куценко. Особливо ж хвилюється за урожай, бо в ці поля вкладена не тільки важка і копітка праця людей, а й великі гроші.
В прошлом году селитра в данный момент стоила две тысячи пятьсот гривен, сегодня селитра три тысячи пятьсот, и Северодонецкий азот сегодня не работает. Вдумайтеся. Чим нам грозить, на- завтра вже надо сіяти. Через два місяці починається посівна кампанія. Дай Бог, щоб мир і ніхто, ми боїмося, ми боїмося, щоб не стріляли, щоб не спалили цим, цю пшеницю. Моя мамка так, так сказала, в сорок першому году був великий урожай і не змогли убрати, щоб не повторилась історія. Понимаете или ні? Сьогодні всіх аграріїв страх того, що стріляють, ракети і все остальне. Вот это надо сідати і договариваться.
Так, за нинішніх обставин аграрії працюють, так би мовити, на свій страх і ризик, але працюють, бо земля не прощає коливань і вичікувань. Микола Володимирович з гордістю демонструє пшеничний лан суперелітного сорту.
В прошлом году посеяли элиту, в этом году первая репродукция. Таких у нас посев, посевов на сегодня семьсот гектаров. Мы находимся сейчас на поле. Тут у нас массив э, двести двадцать гектаров. двести двадцать гектаров. Планируем начать уборку в первых числах июля месяца. Ну, по виду, по виду, пшениця э, довольно в хорошем состоянии. Значит, мы, <clears throat> это сентябрьские посевы. В сентябре мы внесли э, порядка шестидесяти килограмм сложных удобрений. Под- Підкормили по мерзлоталой э, в феврале месяце по двести э, килограмм азотных удобрений, селитры. На сегодня закончили, вот вы бачите <clears throat> следы, закончили подкормку о, уже мочевиной по двадцать килограмм на гектар с применением инсектицидов, а, а также микроэлементов. То есть, я думаю, мы получим тут, ну, не буду загадывать, ну, хороший урожай.
Вже у двадцятих числах червня господарство планує розпочати збирання озимого ячменя і прогнозує керівник по цій культурі не менше п'ятдесяти центнерів з гектара. А ще радить колегам-аграріям вирощувати гірчицю.
Прекрасный предшественник під озимые. Значит, у нас там поле в Краснянке стоит, сто шестьдесят гектар, это э, великолепное поле после предшественника горчица. И мы в этом году решили посеять четыреста, мы посеяли четыреста шестьдесят гектаров. Мы сейчас находимся на поле, яке <clears throat> порядка ста двадцати гектаров. Горчица мы посеяли в окно, м, в мартовское окно були, э, помните, хто сіяв ячмінь, горчицю. Я планирую, что, ну, десять центнер мы тут минимум получим. Сегодня, в прошлом году цена горчицы была восемь гривен килограмм. Я надеюсь, в этом году цена меньше не упадет.
Великі площі потребують і великих вкладень. На проведення комплексу весняно-польових робіт по двох масштабних підприємствах, що в управлінні Миколи Куценка, спрямовані не лише свої кошти, а й запозичені у банках.
Мы имеем порядка э, на сегодня семи миллионов кредитов.
А получить эти кредиты в данный момент было не просто сложно, а архисложно, архисложно, потому что мы не рассчитывали на таку дороговизну, що горюче-смазочных материалов, потому что на сегодня перед уборкой уже одного дизельного горючего потрачено порядка ста восьмидесяти тонн. И с восьми на четырнадцать это шесть гривен, шесть гривен умножить на сто восемьдесят, это уже больше миллиона тільки пішла э, удорожання ГСМ. Там, слава богу, кредити взяли, но думаю, до уборки осталось тут уже считанные дни, дни выживем.
У дане сільгосппідприємство голова Кремінської райдержадміністрації приїхав не випадково. Тутешній керівник, людина досвідчена, до того ж депутат обласної ради, Микола Куценко завжди готовий донести до високих кабінетів голос аграріїв. Галузі, яка в районі, області і в країні є стратегічною, і такою, що при сумлінній роботі збої дає лише через несприятливі погодні умови або неефективне владне правління державою.
Первое — не мешать. Второе — тверді закупки. Щоб я знав, що государство мене купить пшеницю. Такого-то класса, таке-то количество, щоб я з- м, не так, як, допустим, в прошлом году аграрний фонд сработав. А, коли прийшлось, ми планували по тисячі вісімсот п'ятдесят гривень продати пшеницю, а нас в період, коли ми пройшла уборка, і в нас гос- Його Величество Государь закупав по тисячі триста п'ятдесят гривень. Це аграрний фонд. При себестоимость <clears throat> руб п'ятдесят шість у нас була пшениця, ми продавали її по рубль тридцять п'ять. Представте собі. Тобто нас государство нас накрило ровно на два мільйона. Ну і саме головне, щоб у нас був сьогодні на Україні мир, щоб все-таки браті українці всі сіли за стіл переговорів і закончилася ця стрільба. А ми хлібом, я думаю, Україну накормимо.
Фермерське господарство, яким керує Володимир Гнилицький, вирощує усього потроху. Посівну кампанію господарство відпрацювало за власний кошт і вже найближчим часом, якщо дозволить погода, почне збирати озимий ячмінь.
Посевная прошла, ну, я считаю, на высшем уровне. Что мы планировали, мы посеяли. Пшеница на сегодняшний день виды очень, м, очень приятные. И, и смотреть, особенно м, ярые культуры, и ячмень, и овес, и кукуруза очень в хорошем состоянии. На сегодняшний день м, почти вся земля обработана. Осталось, уже мы начинаем вторую прополку подсолнечника.
Дотримуючись норм сівообігу, соняшник господарство вирощує на десяти відсотках земельних площ, і це вісімдесят гектарів. Сподівається на добрий врожай, а ще на хорошу ціну за нього.